Всім привіт! Osmiavolyn вітає вас! Продовжуємо збирати вулики з нашими осміями. Їдемо зараз в сусіднє село Клепачів. Цікаво буде, яка там заповнюваність вуликів. Там приміщення досить таке стареньке, вони і без вуликів там гарно розмножуються і заліплюють отвори. Ну, але зараз разом побачимо, що нас там чекає. До речі, мало хто знає, в цьому населеному пункті є одна хатина. Зараз покажу вам, де все працює на довіру. Ви можете купити протягом сезону букет, а в міжсезоння вони там віники роблять і гроші кидаєте ось в цю баночку. Я сам неодноразово користуюсь цією послугою. Дуже зручно і респект таким людям, які такі речі роблять. Продовжуємо далі. Майже на місці. А нас цікавить ось та будівля. От там наші осмії. Так, приїхали. Ну, йдемо дивитися, що нас там чекає. Ну, ми майже на місці. Отакі будівлі дуже сильно полюбляють осмії. Старенькі, старенькі. Тут дуже багато щілин. І вони можуть навіть тут селитися без будиночків. Коли я сюди будиночок привіз, вони вже тут літали повним ходом і запилювали дерева. Так, треба якось добратися сюди. Що у нас тут робиться? Ну, файно. Як на мене, файно. Трішки є вільних, але я казав, що це краще, ніж все заповнене. І тут зверху в нас ще з пісочком. Ну, з пісочком слабше. Ну, окей. Ой, а що ти? Ні, то вже не живе. Так вона і закінчила тут своє життя. <gasps> Ще лазить. Ой, а я хотів забирати. Ну, все. Видно вам? Ось тут. Ай-яй-яй. Ну все, не буду чіпати. Значить, ще осмії літають. Ось руфи. Так, добре.
Добре, скорше за все, це ті руфи, які тут прижились і вони пізніше вилуплювались. Бо ті, що я привозив, це було дуже довго, давно. Це одні з перших, це кінець березня, якщо я не помиляюсь, був, да? Чи на початку квітня, не пам'ятаю. Тому не буду я їх сьогодні забирати, хай ще допаковують. Ого. Так, будемо бити рекорд на слідуючий рік. Значить, до кінця червня будемо відтягувати руф. <laughs> Подивимося, що з того вийде. <laughs> От такі справи. А я вже був певен, що тут ніхто не літає. Ну, файно, хай працюють. До речі, поставив за от таким склом, і сонце тут світить тільки півдня. А самі кокони ставив трішки далі, щоб їм було тінь і не жарко. І, в принципі, їм в холодну погоду тут тепло, відповідно, вони активні. А в тепло вони постійно собі залітають, воно не заважає цим трубкам, це скло. Все нормально. Ну супер. Всім гарного дня. Ще, значить, буду знімати відео пізніше. <laughs> Повертаємося не з чим. <laughs> Ну, це добре.